Чак, хочу зняти тягар з грудей прямо зараз. Добре, надіюсь, мова не про волосся. Ні. В будь-якому разі я не особливо волохатий, тому мова не про те. Коли люди кажуть, що хочуть полетіти в космос. Що вони, як правило, під цим розуміють? Я про те, що хочу бути астронавтом. Я відправляюсь в космос, друже. Я лечу туди, я лечу вгору. Вгору, і, як правило, вони мають на увазі, що хочуть відправитись на орбіту. Будь хто, хто взагалі був у космосі. Ні, це не те, про що вони. Вони хочуть потрапити в космос, чувак. Що ж, добре, якщо це так, чи знаєш ти скільки людей залишали низьку орбіту Землі? По-перше, тобі доведеться дати мені визначення низької орбіти Землі. Добре, вибач. Скажу по іншому: астронавти Аполлону, так. Okay. Okay. Які покинули Землю. Right? Так. Щоб полетіти до Місяця. Так. І це космос. Зачекай хвилину. Тож це були Аполлон 10, 11, 12, 13, 14, 12, 15, 16, 17. So eight, eight, Тож вісім місій залишили Землю, щоб полетіти до the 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 world. World. Місяця. Не всі з них приземлилися, як відомо. Аполлон-13 цього не зробив, а Аполлон-10 був підготовчим для Аполлону-11. Але це були єдині люди, які коли-небудь покидали Землю, аби досягнути пункту призначення. Це круто. Будь-який інший астронавт, сотні з них звуться астронавтами, і ми досі кажемо, що вони літали в космос. І що це означає? Це те, що вони літали на низьку орбіту Землі. О, це просто жахливо. Тож низька орбіта Землі, практично там, де космічна станція. Вона знаходиться на висоті десь біля кількох сотень миль. Тож відстань від земної поверхні до космічної станції є меншою за відстань між містами Нью-Йорк і Вашингтон. О oh, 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 боже, навіщо Why ти вганяєш мене depressing? в депресію? я лише намагаюся бути відвертим щодо цього. Це жахливо. Тож, коли люди кажуть мені, ти okay. хочеш okay. в космос, okay. бо хтось з них має щось типу туристичної подорожі thing, на орбіту? Thing, то для мене космос це великомасштабна структура всесвіту. Дякую, а не подорож туди, де раніше вже побували сотні інших сміливців, які кружляли навколо. Що й означає низька орбіта. Індекейтсокесо. Так, ти можеш доїхати до земної орбіти за 3 чи 4 години. Якби дорога була направлена рівно вгору. тож NASA та інші, я не маю на увазі, що НАСА єдині у цьому. Коли вони кажуть, ми летимо у космос, то ось що вони мають на увазі. Тепер. Існує функціональне визначення космос, рукляється. тоді SpaceX варто було б назвати низький X, низька орбіта Землі X. Взагалі у них на меті Марс, тому хай їм у цьому щастить. Так особисто я це вважаю космосом. Добре, то ж є функціональне визначення космосу. Якщо ти хочеш запитати, чи був ти у космосі, незалежно від того, чи був ти на орбіті. І ця відстань є висотою над земною поверхнею, де ти залишаєш за собою достатньо атмосфери Землі, щоб атмосфера більше не розсіювала сонячне світло. І якщо вона більше не розсіює світло, це означає, що при денному світлі твоє небо чорне. Так, добре, у цьому є сенс. Так, є сенс, тож є відстань, яка для цього потрібна, і вони округлили число, тому це гарне рівне число 100 кілометрів угору або 62 милі. Ого. якщо конвертувати. Тож, якщо ти дістанешся тієї висоти на орбіті ти чи ні, ти піднімешся над синім небом денного часу. Тоді це небо стає темнішим і темнішим, і ось він чорний, космічна темність. Тож ти можеш мати землю позаду, космічну темряву з однієї сторони, і блискуче сонце з іншої сторони. Вітаю в космосі, крихітко. Таке буває? Тільки но ну, ти пролітаєш повз розсіяне на сонячне світло. Привіт у космосі, дівчинка. Як життя? якщо глянеш наліво, то бачиш маленьку штучку, що зветься місяцем. Добре, чак, ми підпишемо тебе на оповідача. Я не маю з цим проблем. Окрім того, що це визначення залежить від земної атмосфери, чи не так? Залежить. Припустимо, що атмосфера землі була у половину своєї товщини. Тепер ти видаєш 50 кілометрів, 31 милю <клес> Ні, це <клес> жахливо. Припустимо, вона була однією четвертою своєї товщини. Тепер ти летиш 25 кілометрів, 15 миль вгору. Тепер припустимо, що вона була однією десятою товщини. Тоді це 10 кілометрів угору. Припустимо, ми не мали атмосфери взагалі. тож тоді чи досі ти у космосі, якщо ти просто стоїш на поверхні землі? Адже за тих обставин ти б глянув угору, і ти більше б не мав синього неба? Ось чому особисто я не називаю це космосом. Вау, бо ти використовуєш земну атмосферу як визначення космосу. І я не можу з цим погодитись. Тож вимірювальна палиця не може бути атмосферою тіла, на якому ти стоїш. Це не має бути під впливом твоєї атмосфери, правильно? Так. Я не можу з цим погодитись. вибач, я розумію, чому ти хочеш використовувати це. Бо якщо ти збираєшся у туристичну подорож, і ти ще поки не збираєшся на орбіту, то ти хочеш потрапити хоча б настільки високо, щоб побачити нічне небо серед білого дня. Я розумію. Але я просто б сказав, що лише літав у літаку на дуже великій висоті. Вау. Дай мені просто сказати. Бо так сталося, що я знаю, що ти знаєш багатьох астронавтів? Так, багатьох О, чи казав я їм це в лице? Ні. І я хочу сказати, я просто надіюся, що ти не мав цієї розмови з жодним з них. Бо як тільки б ти від них пішов, вони б такі, типу, чоловіч, у цього хлопа реальна дірка в голові. Я тобі кажу, коли я ріс, мій брат показав би їхню реакцію. Кулаком в груди. Саме так, бо це жорстоко. Але це має сенс, якщо подумати. Я вечір просто кажу, якщо ти хочеш сказати, давай полетимо в космос, відвези мене кудись. От і все. Хіба з цим щось не так? Я не хочу, щоб визначення космосу залежало від товщини твоєї атмосфери. Тож, космічна станція у космосі. Вона за цим порогом. Oh, yeah, навіть на тому рівні багато атмосферних частинок. Їх просто недостатньо, щоб в день неба було синім. Але це за низько, щоб помістити щонебудь на постійну орбіту. Ти летиш до космічної станції 200-250 миль, яка досі приймає удари атмосферних частинок. Тож час від часу космічна станція має підніматися назад на свою початкову орбіту, бо атмосферні частинки опускають орбіту. Тож вона за межами цього визначеного шару Але це досі низька орбіта землі. Це досі лео низька орбіта землі. Я б не сказав, що тут грають роль середня орбіта землі чи геосинхронна орбіта. Вони досі типу приєднані до землі. Вибач, як для астрофізика, для мене космос це великомасштабна структура Всесвіту. Тож дайте мені мої варп двигуни і тоді я буду щасливий. Добре, слухай, я не можу знайти помилку у твоїх словах. Вони мають сенс, особливо частина про місце призначення. Що я думаю, також спонукає до прогресу. Те, куди <звучить> ти, ти прямуєш, призначення спонукає прогрес. Ніхто не каже: пакуй валізу, я йду в крамницю. <ріст> ніхто цього не робить. Або ніхто не каже, дивись, як я кружлятиму навколо кварталу сотню разів. О, ніхто цього не робить. Дідусь, ти кудись зібрався? Ні, я лише покружляти навколо кварталу. Ми збираємось прокататись навколо кварталу. Ні, ніхто цього не робить. Прямування до якогось призначення має вирішальне значення у цьому світі, зрозумів. Добре, пора завершувати. Це було ще одне пояснення зоряної розмови. Чак, був радий бачити. Завжди приємно. Продовжуйте дивитись вгору. Дякую за перегляд. Вподобайте та підписуйтесь. Слава Україні!